Розпочнемо з найпростішої, найпопулярнішої пастки в шахах, з дитячого мату. І спосіб, як з ним боротися, який дуже легко запам'ятати. Отже, Е4, Е5, білі тут виводять королеву, ферзя на H5, так, і атакують пішачка, а також прицілюються на клітинку F7. Кінь C6, слон C4, загрожуємо поставити мат. І дуже часто тут чорні помиляються. Наприклад, ходять кінь F6, так, і ми їм ставимо мат. Або ходять D6, все одно ставимо той самий мат. Також часта помилка — це інколи чорні тут грають хід G6, і ми тоді можемо забрати і зробити вилучку на короля і на туру. Отже, чи варто грати цю пастку за білих? Проти початківців, які тільки почали грати в шахи, можна. Проти більш сильних суперників не сильно раджу, тому що вони навчаться проти вас боротися, а ви натомість навчитеся лише ставити цю пастку і замість того, щоб нормально вивчити хороші правила дебюту. Так, тепер дивіться, як проти цього боротися за чорних. Передусім, після ходу ферзь h5, так, пам'ятаємо, що вони напали на пішака e5, і нас це не цікавить. Ми його жертвуємо, ходимо кінь f6. Якщо вони заберуть, закриваємося слоном. І тепер дивіться, поки білі бігали туди-сюди ферзем і займалися пішакоїдством, ми з вами вже розвинули коня, слона і готові рокіруватися. Як би білі далі не ходили, тут наша ситуація краща. Слон c4, наприклад, рокіровочка. Так, кінь f3, проганяємо ферзя звідси геть. Ферзь іде геть кудись. Інколи взагалі ходять ферзі в 5, і ми можемо їх підловити таким класним ходом. Так. Інколи вони відступають, наприклад, на c3, і ми в майбутньому можемо їх піймати дуже класною штукою слон b4. Так, ось у нас з вами рентген, зв'язка.
І нас захищає кінь, і ми виграли ферзя. А інколи, коли білі навіть правильно ходять, щось на кшталт ферзь G3, наша позиція все одно значно краще. Ми тепер уже можемо забрати пішака, потім підемо d5, виведемо слона, туру на лінію Е, і наша ситуація значно краще. Тому знову ж таки, після Е4, Е5, ферзь H5, не боїмося жертвувати пішака ходом кінь F6. Наступна пастка набагато більш коректна, і її є сенс грати в звичайних своїх партіях. Вона називається мат Легаля. Легаль — це був такий французький майстер дуже багато років тому. Так. От він грав за білий хід кінь F3, який значно краще, ніж ферзь H5, тому що ми робимо коня восьминогом, боремося за центр, атакуємо пішака в центрі. І після ходу D6 ми йдемо слон C4. Так. Хід D6 називається захист Філідора. Насправді я би дуже радив за чорних грати кінь C6 замість D6, тому що D6, звісно, захищає пішака, але не сильно бореться за центр. І тут один з найчастіших ходів за чорних – це слон G4. І здавалось би, вони зв'язали нашого коня. Так. Але насправді це не вони зв'язали нашого коня, не ми знаходимося під їхньою зв'язкою, а вони знаходяться під нашою зв'язкою, а під нашим рентгеном. Ми граємо кінь C3. Так. Дуже частий хід потім кінь C6. І тут, любі друзі, в нас іде шалений хід кінь б'є 5. Здавалось би, ми позіхнули ферзя, ми його віддаємо. Але натомість ми ходимо слон б'є всім шах, король тікає, і кінь d5 мат. Це у нас з вами мат Легаля. Давайте ще раз. Е4, Е5, кінь F3 звичайний хід. Мат Легаля працює саме проти ходу d6. Слон C4, звичайно, розвиваємо фігурки. Слон G4. Виводимо другого коня. І дивіться, якби він зіграв кінь F6, мат Легаля би не спрацював, тому що клітинка d5 прикрита. Тому дивіться за цим уважно. Кінь C6. Кінь б'є E5, здавалось би, віддаємо ферзя. І після того, як його забрали, ставимо шах і добиваємо короля чорних. Але за чорних є одна дуже хитра контргра, яку ми з вами згодом глянемо. А також глянемо, як за білих нищити цю контргру. Тепер, для тих із вас, хто вже на вищому рейтингу, і хто боїться, що проти вас можуть зіграти щось складніше, ніж те, що я щойно показав. Я покажу трішечки контргру на мат Легаля. Після того, як ми забираємо на Е5, багато хто з вас міг подумати, а що якщо не жаднічати, не забирати ферзя, а натомість побити конем на Е5? І ви будете абсолютно праві. Чорні виграли фігурку, нападають зараз на нашого ферзя і на нашого слона.
І наша позиція реально погана. І ніяких матів тут немає. Тому мат Легаля – це класна пастка, але лише проти людей, які не знають, як з нею боротися. Тепер, все одно у нас є з вами спосіб грати цю пастку навіть проти сильних суперників. Просто замість того, щоб зразу бити на Е5, ми ходимо H3. Ми нападаємо на цього слоника. І тут тепер є два варіанти. Або вони забирають. Ну, тоді у нас просто краща позиція. Та ми швидше розвинули наші фігурки. Звісно, ми не ставимо їм все ще мат, але все одно наша позиція дуже навіть хороша. Або другий варіант, вони відступають слоном, як більшість людей зробить. І тепер ми вже забираємо. Так, знову ж таки, вони все ще можуть позіхнути цей мат, якщо забудуть. Але якщо ваш суперник досить сильний, він все ж таки забере на Е5. І після того, як дим розсіюється, здавалось би, у вас пішак за коня. Ви втратили фігурку. Але тут ставимо відео на паузу, згадуємо про три форсовані ходи, про які я казав, шах, взяття і напад, і стараємося знайти, як ми можемо відіграти цю фігурку назад. І це у нас хід ферзь b5. Ми робимо вилку, немає ніяких варіантів, за яких вони рятують коня. І в результаті у нас плюс пішак. Тобто це у нас з вами покращений мат Легаля. Так, тут ми граємо все так, як зазвичай в маті Легаля. Тільки замість того, щоб одразу забирати, ми спершу граємо h3. Слон тікає. І тепер ми вже забираємо на e5. Якщо пожаднічують, ми ставимо мат за два ходи. Якщо ж вони зіграють правильно, окей, у нас в результаті плюс пішак, краща позиція, тому що у нас сильніший центр, краще виведені фігурки. В майбутньому ми ще підемо d4, слона виведемо кудись, рокіруємося. У нас це з вами люкс. А тепер давайте поговоримо про пастки за чорних. Ця пастка реально крута, вона безпечна, її легко запам'ятати. Це називається пастка Шиллінга. Отже, Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4. Італійська партія, дуже звичайні ходи, які роблять більшість людей. І тут ми з вами ходимо кінь D4. Так. Ми пропонуємо їм забрати безкоштовного пішака. Якщо вони заберуть нас на d4, у нас позиція трішки гірша. Та будемо об'єктивними. Центр ми не втратили, але при цьому вони швидше розвинули свої фігурки. Але якщо вони спокусяться і поласують нашим пішачком, що є грубою помилкою, ми з вами граємо ферзь G5. Нападаємо на коня і також нападаємо на пішака на G2. Майже всі люди заберуть на F7 своїм конем. Ми забираємо на G2, нападаємо на туру. Логічний хід за білих – втекти турою на F1. Ми, звісно, забираємо пішака з шахом. Тут цілком логічний хід закрити слоном. Якщо вони закриються ферзем, то ми заберемо ферзя.
І після того, як вони закрили слоном, ми з вами ставимо спертий мат. Слон зв'язаний, тому не можна нас побити. Королю немає куди тікати, і кінь йому поставив мат. Так, досить нескладна пастка, давайте ще раз. Е4, Е5, граємо італійську партію. Тут ходимо кінь d4. Не дуже хороший хід, об'єктивно, скажу вам чесно. Але, тим не менш, не дуже поганий. Якщо не попадуться в пасточку, ферзь G5, кінь забрав, ферзь б'є G2, тура F1, ферзь б'є E4, слон Е2 і ставимо мат. Дивіться, дехто з вас міг подумати, а що якщо вони тут заберуть не конем, а слоном? І це справді кращий варіант для них. Ми тікаємо королем, а ми тепер втратили право на рокіровку. І більшість ваших суперників тут все одно посиплеться. Але деякі, особливо розумні, знайдуть хід кінь G4. І вони таким чином забрали у вас двох пішаків, позбавили вас рокіровки, так, і при цьому не віддають цього пішачка. Мало того, ще й готуються зіграти d3 і прогнати вашого ферзя. І тут у нас з вами є лише один хід, який нас рятує. Це вилка на оцих двох наших дружбанів. Хід кінь а6. Так. Тепер, якщо вони ніяк на це не відреагують, то ми заберемо або коня, або слона. І якщо ж вони заберуть своїм конем, так, тут ставимо на паузу, уважно думаємо. В нас цілком таки є, знову ж таки, цей самий хід ферзь б'є G2. Атакуємо туру, хочемо її забрати з шахом і матом. Тура тікає, і все те самісіньке, тільки в ще кращій редакції. Ставимо мат. Так. Тому тут за білих хороших варіантів, якщо чесно, не сильно то і є. Їх взагалі немає. Їм доведеться віддати якусь своїх фігурок і жити далі. А тепер моя улюблена пастка. Я на неї зловив тільки за минулий тиждень вже трьох своїх учнів. І так мені нітрохи не соромно. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, і тут білі грають іспанську партію, слон B5. Так, ідея їхня в тому, щоб натиснути на коня і потенційно потім це використати для підриву центру. Ми граємо з вами кінь F6, рокіровочка, та білі не сильно переживають про цього пішачка в центрі, тому що вони все одно вас потім протиснуть. І ми граємо хід кінь G4. Цей хід, здавалось би, порушує правила дебюту, та? Бо ми двічі ходимо одною і тією ж самою фігуркою. Але в нього дуже висока статистична ефективність, тому що більшість білих тут грають h3. І ми з вами, само собою, адекватні, притомні, свідомі люди, правда? Ми просто спокійно відступимо конем, так? Тому що ми ж не хочемо втрачати з вами Я не адекватна людина, так? Вони нас можуть забрати, і більшість з них забирають нас. Ми заберемо відповідь. І здавалось би, а навіщо ми це все взагалі робимо? Ми це все робимо для того, щоб відкрити вертикаль H. І оця от пастка називається вудочка, тому що це наша приманка, це наша вудочка, а оце рибка, яка клюнула. Після того, як вони клюнули, їхній кінь під боєм. Так. Куди б вони ним не відступили, наш наступний хід буде ферзь h4. І тепер, як би вони далі не походили, їм прилетить мат. Так, або на h2, або на h1. Єдиний спосіб так трошки намагатися врятуватися — це піти в 3, але ми закриваємо клітинку F2, ще й пішачком на G3. Тепер, що б вони не робили, як би вони не рятувалися, ми ставимо їм швидкий шах і мат. Так. Або навіть якщо вони спробують якось потікати, і це, мабуть, найкращий варіант тут за білих. Навіть сюди. Ну, come on, серйозно. Ця позиція взагалі не рятується. Так, у нас все значно краще. Ми атакуємо, зараз взагалі проведемо цього пішака в ферзі. Так, ми можемо піти кінь d4, напасти на слона, напасти на пішака, загрожувати там ще всілякими підривами центру. Король в центрі, фігури в них не розвинені, все, це програна партія. Але насправді більшість партій до цього навіть не доходять. Та білі просто отримують мат. Не ходять якось типу d3, ми їх матуємо. Чи є в білих спосіб врятуватися? Є, але він досить неочевидний. А після того, як вони повелись на цю пастку, вже все, позиція не рятується, як би вони не зіграли. Вони можуть придумувати які завгодно схеми та пробувати забрати пішачка. Ферзь h4 і на хід f3, g3. Ми їх закриваємо, ставимо їм мат. Єдиний спосіб за білих врятуватися – це хід d4 прямо ось тут. Тобто, якщо вони не клюнуть на цю пасточку і просто зіграють d4, підірвуть центр, ця позиція об'єктивно краще за них. Тому що вони зараз заберуть нас центр. Так, ми удвічі походили одною тою самою фігуркою в дебюті, ми ще не вивели слонів, ми ще не зробили рокіровку. Але так грає абсолютна меншість людей. Майже ніхто так не грає. Тому, якщо ви маєте змогу за чорних зіграти цю пастку, раджу спробувати. Якщо ви граєте за білих, не ведіться на неї, ніколи не клюйте на цю приманку, натомість грайте d4. Отже, це була перша частина наших пасток. Мені цікаво почути вашу думку, як ви вважаєте, які пастки вам сподобалися, які не дуже, і які ви хочете побачити в наступному відео. Я прочитаю і відповім на кожен коментар, мені важлива ваша думка. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до наступних зустрічей. Пока!